Доброго дня, панове. Сьогодні знову пише Майнтест. І знову у темряві. Я тільки що вийшов з дому, наче по тому березі, що потрібно. Ось як бачите, місяць. Всім нагадаю, минулий раз ми так нештатно телепортнулися. Така с'яма. Проходимо мимо. Треба знайти відповідно свій чемодан і повернути всі свої ресурси. Тому ми зараз крадемося в цих хащах. Якщо пам'ятаєте, ми зараз з вами шукаємо, відповідно... Так, що це таке, щось незрозуміле. Бачите, щось таке далеко. Ми зараз з вами шукаємо е, залізо для того, щоб скрафтити відро. А тут ще є хатинка, як бачите. О, я знаєте, здається, вже знаю, що, що це за хатинка. А я, я вскочив в якусь яму. О, я звідси, мабуть, не виліз. Я сиджу в ямі, вилізти не можу. В принципі. Ну... Як не можу? Я зараз вилізу якось. Я вибрався, як бачите. Як я не скажу. Не знаю, чи там, чи там щось залишилося після мене, але я телепортнувся. Так, ну що я думаю, давайте подивимося, що пані Муї у цьому чемодані. Але як бачите, він іменний, тому відкрити його не змо... ми не зможемо, насправді. Знаєте, чим я сьогодні займався зранку? Я запустив е, Legacy версію е, Minetest версії нуль чотири сімнадцять один. Чому? Ну, просто мені було цікаво, як насправді ця штука працює. Я її знайшов у, на старому диску. Тобто, я недавно робив запис е, дисків зі старої машини. Ну, як зі старої машини. Ця машина називається ем еф два. І там е, був дистрибутив гри Minetest. Тобто я, відповідно, коли почав з, з цією грою знайомитися ще в далекому двадцятому році, я експериментував. Е, перша версія, з якою я почав працювати, це насправді була версія п'ять нуль один. Саме на цій версії я почав... Е, я почав знайомитися із цією грою. Тоді я ще моди не писав, я просто дивився, що насправді можна робити у цій грі.
Ну, як ви всі знаєте, мені подобається open source, тому коли я знав, що є така гра е, у світі open source, я почав її вивчати. Почав вивчати двигунець, як працюють механізми, як працює, як працює інтернет, тобто як працює з'єднання із серверами, як працює ядро. І почав подальшому вивчати її роботу. Ти почав, як бачите, зараз чим займаюся, я просто для вас зараз знімаємо кіно. І надіюсь, що вам подобається. Так, це що за місце? Це... Як цікаво. Мабуть, в мене у мишці знов кнопка зіпсувалась. Треба буде знову її перепаяти. До речі, якщо у вас є мишка, яка погано працює, то присилайте мені її на ремонт. По всій Україні відсилайте е, новою поштою. Я з задоволенням для, для вас поремонтую цю мишку. Ось так. Це насправді е, доволі типова проблема у всіх комп'ютерних маніпуляторів. Там, відповідно, ці кнопочки вони стандартні в більшій, в більшій мірі. Тому їх запросто можна ремонтувати насправді. Я насправді планую найближчим часом закупитися ці, цими кнопочками для того, щоб почати, відповідно, ну, щоб просто мати їх про запас. А то я, насправді, оці мікрики випаював із старих мишок, що не завжди добре, тому що мишки, тому що насправді ці кнопочки вони не завжди нові, і тому насправді в них ресурс такий собі. Хоча я насправді не знаю, які, яка може якість куплених оцих кнопочок, наприклад, на Аліекспресі, треба справді спробувати. Але це доволі поширена проблема, коли у вас кнопочка починає, тобто ліва чи права кнопка миші починає або погано нажимається, тобто коли, її, коли ви клікаєте, мишка просто не спрацьовує, або ж у вас, наприклад, помилкове спрацьовування. Тобто ви коли, наприклад, клікаєте по файлу, у вас, у вас, наприклад, відкриваються якісь, якісь зайві менюшки, чи щось, наприклад, запускаються якісь копії програми, чи ще щось таке дивні, дивні такі аномалії, що бути, ясна річ, не повинно. Тому якщо у вас такі проблеми, я для вас з задоволенням таку мишку поремонтую. От. Ну, якщо у вас такі проблеми, то, будь ласка, пишіть про це у чаті під е, відео. Так. Так. Добре. Здрасте. Ага. Ну, я зазвичай тільки з жінками спілкуюся, ось так, а з дядьками якось е, в мене не виходить. Чому? Ну, не знаю чому. Це якось так дивно прозвучало, але це... А що, я, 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 я... Ні, ні.
Тому, що я думаю, все ж таки варто знайти тут якийсь такий ліс. Я все ж таки надіюсь, що ми йдемо в вірному напрямку. Як бачите, е- доволі швидко йду. Тут, як бачите, дерева дуже багато. І в мене з'явилася нова ідея. А давайте побудуємо великий замок із дерева. Якщо вам подобається така, така ідея, будь ласка, пишіть про це у коментарях. Тобто, тобто під відео. Так, куди я заліз, це дивно. Так, ми зайшли в якийсь, в якийсь ліс. Я такого ще чесно не бачив, щоб були такі, такі зарослі. Ну от, як бачите. Давайте по них якось тихенько лізти. Тут точно є медведі, сто відсотків. А також є, відповідно, вовки. Тому, якщо ми з ними не зустрінемося, то це буде велике щастя, насправді. Тому що, як бачите, в мене нічого взагалі немає. У мене інвентар порожній повністю. О, я, я знайшов водичку. О, це добре. Тому ми, мабуть, все ж таки на вірному шляху. Тому треба йти отуди. Так. Тепер по пеньочкам, по пеньочкам. Так, трошки замочив ножки і знову вперед. Шукати нашу печеру. Десь вона тут, мабуть. Це якесь таке дивне місце. Насправді на каналі, здається, відео ще про такий біом не було. Тобто про таке, бачите, дуже багато води, дерева. Ну це тропіки насправді. Це, це ніщо інше, як тропіки. Тобто не тропіки, а джунглі. Це дерево називається Jungle Tree. Так, якщо пам'ятаєте, з цього дерева я робив е, стріху у своїй хаті. Так. Саме з цього дерева. Як справжній українець. А що ж робити? То, то ж не, то ж не з дуба. Я зробив, відповідно, з. Е, відповідно, з, з Jungle Tree зробив собі стріху. Яка отак.
Ну, дуб, це, звісно, дуже хороша деревина, але це вже, вже застаріле поняття. Як отак. Так, вилізти не можу. Так, далі пробираємося через ці хащі. І шукаємо, відповідно, те саме місце. Так, я знову куди заліз. Так, це щось, було щось таке дивне. Насправді, що я шукаю? Я шукаю ту саму печеру. Як пам'ятаєте, така була дуже глибока печера, ми з вами туди впали, і після цього відбувся ребут. Ось так. Тобто, респаун. До речі, цікаве зауваження, я зараз до ігрового сервера під'єднався за допомогою мобільного інтернету від компанії Київстар. Є кілька цікавих коментарів, насправді, щодо застосування мобільного інтернету, тобто звичайного, це звичайний препейд, тобто це не контрактний номер, немає ніякого, немає статичної ай пі-адреси, просто звичайний препейд, ну тим не менше якось працюємо. Насправді, щодо такого інтернет-підключення є маса проблем, тобто дуже багато проблем, дуже багато специфічних, е, специфічних нюансів у роботі, але тим не менше якось можна, ну, якщо звичайне таке клієнтське підключення, ну, можливо. Ну, на мою думку, це абсолютно несекурна річ, тобто застосовувати звичайне мобільне підключення ось таке, це, ну, так собі. Тобто я так підключився зараз безпосередньо просто віндою, під'єднався до публічного інтернету, це <laughs> мені трошки страшно насправді. Я таким ніколи не займався, але просто зараз от таке, у мене є такий модемчик класний від е, компанії Київстар, і я сиджу зараз, намагаюся щось для вас, для вас зняти, хоч, хоч якесь кіно. Так, трішки, трішки поплаваємо під, під землею. Так, це щось знайоме вже? А ми тут, здається, вже були. А, ми тут, здається, вже були. Це саме це місце, але бачите, в мене там, мене майже нічого немає. Ма, мабуть, мабуть, те саме місце. Я насправді, як насправді, як я під водою говорю, але тим не менше якось в мене виходить. Ми пливемо, відповідно, вперед. Я ж не пам'ятаю, що ми тут робили. Ну, добре. Пливемо вперед. Я чомусь не можу сказати, де ми, де ми насправді, де у нас відбувся відповідно респаун, але тим не менше, намагаюся щось знайти зараз. Так. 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 Щось, якась така морська хвороба, чи то мене, чи то усіх страз, я точно не знаю, насправді, але дивіться, оце на великих телевізорах, я знаю, що вам хорошо точно стане. Я дійсно стараюся. Якщо у вас морська хвороба, насолоджуйтесь. Я дійсно стараюся. Тільки для вас.
Так, так, я, мене вже дійсно то, теж шпилить. А що робити, не знаю. А що ви хотіли? Це просто море і все. Я точно нічого не роблю, чесне слово. Так, ну як бачите, ось такий цікавий пейзаж. Так, давайте трішки випливати наверх, а тому ми чомусь дійсно в воді таляпаємося. Трішки обсохну. Так де ж то наша печера, йолки-палки? Ну, то ж, то, тобто, Jungle три палки, якось так. Поки що я її ще не знайшов, тим не менше, я намагаюся. Ага. Не знаю як, але ми з вами пливемо, пливемо безпосередньо на захід, тобто саме в цьому напрямку, відповідно, моя хатка розміщ... десь розміщується. Тобто ми точно на тій самій координаті. Тобто... Так, зараз у нас знову буде темно. Бачите, яке цікаве місце насправді. Тут я не вилізу точно. Тут також. Ну, давайте на там інше місце. Ну, зараз буде знов темно. Бачите, є водорослі. Насправді це риф, ніщо інше, так що ми подивимося. Насправді добре подивимося, чи відрізняється водорослі від рифу. Риф розміщається на таких специфічних... Така цікава штука. Це риф скелетон. Тобто, інакше ця річ не росте просто. Так, хочу. Давайте заберемо одну таку штуку. А це я не добуду. А це, це не добре. Не добре, тому що без тої... Ну добре. Хай собі буде.
Ну, давайте візьмемо один пеньочок і заберемо собі один той, так мовити, на пам'ять. Ви коли-небудь пробували одночасно пливти і рубати дерево? Так, давайте зробимо кірку. Поки не дуже стемніло. Ось так. І заберемо собі, відповідно, о, цей блок. Що, що, що це таке? Я зараз покажу. Це корал скелетон. Ну, у чому проблема? Ви не можете просто так взяти і посадити, посадити корал. Ну, треба щось на пам'ять додому привезти із цієї подорожі. От ми з вами і, відповідно, пливемо вночі. А де ж мої пожитки? О, ми знайшли моє дерево. Пам'ятаєте? Оце воно є. Як бачите, вже розвіднілося, я тихенько продовжую рух. Як бачите, ми саме на іншому березі точно. Я в цьому вже точно впевнений, як ви всі пам'ятаєте, в одному з відео я говорив, що можливо це дійсно так. Ми з вами обійшли іншою стороною, як бачите, це дійсно інший, інший берег сто відсотків. Тому який сьогодні план? Треба знайти ту саму печеру і забрати свої, відповідно, свій чемодан. Що в тому чемодані? Як бачите, у мене порожній інвентар повністю. Я єдине, що я трішки підзбирав луту. Як бачите, у мене зараз є от такий коральчик і є ще скелетон кораль для того, щоб можна було його посадити, посадити в себе вдома. Мені, мені такі рослинки подобаються, я хочу зробити таку інсталяцію вдома, щоб все ж таки в мене ріс коральчик вдома. Це, насправді, думаю, буде, буде добре. От. Тому зараз шукаємо печеру і йдемо спати. Дорогу назад я вже знаю. Так, де ж та печера? Ну, вже тихенько знову темніє, як бачите. Це не те, що дуже добре, ну, це, так мовити, жива природа. Так, ми знайшли з вами ту саму печеру, здається.